Мешканці однієї з квартир на вулиці Млинівська, сорок один не дотримуються елементарних санітарно-епідеміологічних норм, кажуть Susidi. Через це страждають всі люди, котрі живуть у четвертому під'їзді багатоповерхівки. Мешканці під'їзду навіть зібралися на імпровізований мітинг.
Ми дуже занепокоєні однією сім'єю. Вона проживає у нас на четвертому поверсі в квартирі номер сто двадцять два. В хаті антисанітарія, сморід. До них приходять безхатченки. І всі батьки, і взагалі мешканці під'їзду занепокоєні. Небезпечно це, може принести інфекцію. Коли вони готують їсти, там такий сморід стоїть, що невозможно пройти по під'їзду, в під'їзді. Потім у них якось відключали воду, вони справляли свої потреби в відро, виносили це відро, розливали прямо в під'їзді.
На контакт з сусідами мешканці квартири не йдуть. Більше того, кілька місяців тому ще й завели собаку.
Малий собака, він ще не навчений ні до якого, вони його не вигулюють. Там воно все, все справляється в хаті. І той собака, ми тоді зайшли, він на нас почав гавкати, чуть ли не кидається, такий вже собачук великий. Ну, і оце ще теж сморід, ще й від того собаки такий йде, що не можна витримати.
Хоча б якось вплинути на горе сусідів мешканці під'їзду вже просили чи не усі можливі служби та інстанції. Допомогти людям поки ніхто не може.
Неодноразово зверталися до участкового нашого і їхніх, їхнього керівництва. Вони приїжджали не раз на виклик, але це мали звернутися ще вони в ЖЕК. Ми в ЖЕК теж звертались. Неодноразово санстанцію визивали раніше, то приїжджали, теж було телебачення. Тоді вони вивели таракани при помощі санстанції. Це зараз знов те саме бруд, те саме, ще гірше стало.
Відмовились йти на контакт мешканці квартири із нашою знімальною групою. Без слів люди просто вийшли на балкон. Головний державний санітарний лікар Рівного Юрій Ромець каже, звернення від людей отримав, але нічого не може зробити, не його компетенція.
Ще в вісімдесят четвертому році це Радою міністрів було прийнято постанова, згідно якої даними питаннями, всіма розслідуваннями і зверненнями громадян займається управління житлово-комунального господарства. Управління житлово-комунального господарства має право залучити, створити комісію і залучити необхідних спеціалістів. Це там можуть бути і проєктанти, і міліція, в тому числі санітарна служба, для комісійного розгляду певного питання. Тому по даній заяві мешканців ми їхню заяву направили в управління житлово-комунального господарства.
Якщо ж мешканцям під'їзду не допоможуть і комунальники, то люди будуть вдаватися до рішучих дій, яких саме поки не кажуть. Олександр Туз, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.